На планеті комп'ютерних технологій захворів король. Аби визначити, яка ж з трьох доньок стане його наступницею, він вирішив їх випробувати. І сказав, правителькою буде та, яка вигадає найсучасніший та найцікавіший спосіб навчання дітей. Аби виконати це завдання, найстарша донька короля, принцеса Самсунг, вирушила на землю до 33-ї Вінницької школи. Так починається казка, яку склали дві дев'ятикласниці цього навчального закладу, аби взяти участь у конкурсі гранті від однієї з провідних компаній виробників гаджетів.
Саме цікаве це була сенсорна крейда, якою можна було малювати на дошці з різних куточків класу. І в кожного учня, це, напевно, мрія майбутнього покоління буде, щоб у кожного учня була своя карта пам'яті, щоб він завжди міг користуватися своїми ідеями і знаннями.
Також додатково вирішили у медпунктах поставити таких собі роботів, які б могли ну, як не виліковувати дітей, але вирішувати їхні проблеми та вказувати шлях, на яка у них хвороба.
Дівчата так нафантазували, що їхні мрії втілились у життя. У школі з'явився смарт-клас. 30 планшетів, сучасний телевізор, комп'ютер та принтер безкоштовно надала та встановила компанія-організатор конкурсу за перше місце, яке посіла школа.
Вони мали втілювати ідеї у відеоролику, ті ідеї, які вони описували у своєму творі. І ці роботи були розміщені на сайті проєкту, і всі українці мали можливість завітати на сайт проєкту, подивитися всі відео і проголосувати за одне найулюбленіше. І ось таким шляхом, шляхом всенародного голосування, обиралися переможці, яких цього року 6. А всього участь прийняло близько 1200 шкіл.
Перше заняття меценати провели для вчителів школи, аби навчити їх використовувати смарт-клас у своїй роботі.
Кожен буде вчитель наполегливо працювати над тому, щоб кожен, не кожен урок, але хоча б якийсь певний урок дати в цьому класі, не тільки з інформатики. Я думаю, що цю ініціативу підтримують і початківці, і інші кафедри нашого закладу, і історики, і математики. Тому що я думаю, що за допомогою такого обладнання можна зробити кожен урок сучасним, цікавим.
Порпатися без дозволу в інтернеті та грати у комп'ютерні ігри школярам на уроці не вдасться. Усі планшети, комп'ютер та телевізор під'єднані до однієї системи.
Це співпраця, по-перше, учителя і учнів. Це взаємозв'язок наших дітей. Вчитель взагалі може контролювати усю роботу учнів. Діти можуть бачити, що робить вчитель на дошці, спостерігаючи це за планшетами.
Участь у грантових програмах – гарна можливість для навчальних закладів заробити гроші на свої потреби, каже директор департаменту освіти Володимир Буняк. Сьогодні профільне міністерство пропонує чимало варіантів, адже бюджетні кошти в першу чергу використовують на найнеобхідніше.
Ми отримуємо бюджетні кошти на загальноосвітні школи безпосередньо з Києва. А от наскільки ми зможемо зекономити з нашого бюджету, який там складає біля 450 мільйонів, виходячи з енергоресурсів, забезпечення навчально-виховного процесу, заробітної плати там і так далі, наскільки в нас залишиться коштів, це вже буде ті кошти, з яких ми можемо зробити, реалізувати той чи інший освітній проєкт, це буде відомо десь біля грудня місяця.
Усім шести містам-переможцям компанія встановила однакову кількість техніки, яка ж вартість одного смарт-класу тримають у секреті. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.